Сьогодні я вам розповім про гавайську техніку самозцілення і вирішення всіх життєвих проблем – це хоопонопоно. Підписуйтесь на канал і ставте лайк цьому відео відразу, якщо хочете стати щасливим, здоровим, знайти кохання в своєму житті і вибудувати гармонійні стосунки з іншими людьми. Ви проживаєте досконале, цікаве життя тільки тоді, коли слідуєте шляхом власного я. Коли маєте не просто ключову мету у житті, а точно знаєте, чого хочете від цього життя. Через те, що більшість людей у нашому оточенні не знають, чого хочуть, дуже часто поступаються власними інтересами. Життя їх, в принципі, не обдаровує якимись особливими можливостями, тому що вони постійно відчувають себе жертвами обставин. Разом з ними згасають і їх мрії. Якщо і ви помітили, що більше нічого не приносить вам радість, що ви довго перебуваєте у стані апатії, місяць, рік, а може й більше, то настав час кардинально змінювати своє життя і ставати центральною фігурою у власному житті. Ви головний герой. Кожен ваш день, ваш час належать тільки вам. І техніка хоопонопоно, вона допомагає боротися зі своїми сумнівами, страхами, з проблемами, які ви створили у власному житті. Також техніка хоопонопоно може впоратися з будь-якими фізичними, навіть психічними хворобами, коли ваша душа, тіло і дух, вони ніби роз'єднані і є ворогами один для одного. Сильна техніка, про яку я дізналася в 2014 році, саме той рік, коли в мене дуже було багато особистих трансформацій, коли різні знання, які я отримувала раніше, вони склалися як пазли в одну єдину довершену картину світосприйняття. Не пласкі уривки різних знань, а довершена 3D-модель світосприйняття через це тіло. Тіло, яке назвали Юлія Сучкова. Мої знання стали моїм досвідом, а пережитий досвід перетворився на мудрість. Це саме той стан, коли в тебе є міцний фундамент під ногами і відпадає необхідність, щоб хтось з твого оточення говорив тобі, що тобі робити, ким тобі бути і ким ти взагалі є. Саме в той час я дізналася про техніку хоопонопоно від Джо Вітале. В той час моєї основної діяльності був маркетинг, і я вивчала книжки про продажі і випадково, можна сказати, дізналася про цю техніку. Зацікавила вона мене саме тим, що всього за допомогою 4 формул можна змінити своє життя, можна виправити якісь негативні ситуації і перемкнутися на позитивну хвилю. Це саме та ситуація, коли вам необхідно змінити щось в житті, а ви не знаєте, як повернути обставини на свою користь і як зробити життя більш позитивним. Ця історія починається зі знайомства Джо Віталія з гавайським цілителем та лікарем Хью Лін. Якщо дуже коротко про саму сутність практики хоопонопоно, Хью Лін пропускав хвороби інших людей через себе. Він розумів, що якщо така проблема, така хвороба існує у іншої людини, це значить, що вона існує всередині нього. Він зрозумів, що він зможе допомогти пацієнтові лише тоді, коли зцілить це всередині себе. Це якщо дуже коротко про практику хоопонопоно. Виникає проблема, хвороба. Це означає, що корінь завжди, як і сама причина, всередині цієї людини. Ти ніколи не береш цю проблему, цю хворобу десь ззовні. Вона з'являється всередині тебе. Коли це розумієш, тобі вдається розв'язати будь-яку проблему, яка заважає тобі спокійно жити. Практика хоопонопоно допомагає позбутися сміття, яке ми накопичуємо всередині себе за своє життя. Ця практика допомагає позбутися енергетичного сміття, яке накопичується всередині нас, і відбувається це все несвідомо. Коли ми на когось ображаємося, коли звинувачуємо себе чи інших людей в своїх негативних обставинах в житті, всередині нас з'являється вакуум, заповнений енергетичним сміттям. Можливо, сталися якісь травмуючі ситуації в житті, і ми несвідомо програємо сценарії, як би ми вийшли з цієї ситуації, ми намагаємося змінити своє минуле. І саме техніка хоопонопоно, вона просто, не можна сказати, що стирає ваше минуле, вона завершає ці всі негативні сценарії, назавжди пропрацьовує всі травми на несвідомому рівні. Якщо ви вмієте очищуватись від усього, що накопичилось всередині вас, ви з'єднуєтеся з божественною сутністю, вищим я, і таким чином стаєте господарем власного життя. Ви починаєте усвідомлено жити як цей божественний початок. З порожнечі виходить все, ви і цей світ, все, що ви бачите назовні. Коли я почала застосовувати в своєму житті техніку хоопонопоно, то в будь-якій ситуації я зрозуміла, що потрібно задавати собі одне єдине питання. Чому це зі мною відбувається? Тому що коли людина перебуває в стані жертви і коли до неї просто липнуть негативні ситуації, вона постійно перебуває в цій круговерті негативних ситуацій, вона хапається за голову і каже, за що мені це?
І це неправильно, тому що завжди нова реальність будується тоді, коли ви питаєте, чому це зі мною відбувається. Виходить так, що ми не шукаємо відповіді. Ми просто шукаємо привід поскаржитися на життя і, як завжди, поговорити про це з такими ж, не скажу невдахами, але людьми, які теж перебувають в стані жертви. Ця практика, вона дійсно допомагає дивитися в корінь проблеми, в її суть. Не розрізняти життя на чорне і біле, а просто бачити, що воно має відразу, одночасно ці два кольори. Є і розлучення, і нове кохання, є і хвороба, є і здоров'я, є і успіх, і невдача. В хоопонопоно є все. Ця практика навчила мене сприймати все так, як є, полюбити все своє оточення. Якщо тобі щось не подобається в твоєму житті, ти просто перестаєш реагувати на це, спостерігати за цим, і воно зникає з твоєї реальності. Що ж конкретно потрібно робити? В чому сутність практики хоопонопоно? Зараз даю саму техніку хоопонопоно. Перша формула – я люблю тебе. Друга формула – мені дуже шкода. Третя формула – вибач мені, будь ласка. І четверта формула – я вдячний тобі. Ці звернення формули ви можете говорити людині, з якою ви не можете поговорити в цей момент, з якою, можливо, у вас виникла якась негативна ситуація, проблема, ви хотіли б її вирішити, але напряму з цією людиною ви не можете це зробити. Тому ви повторюєте про себе «Я люблю тебе», «Мені дуже шкода», «Вибач мені, будь ласка», і я вдячний тобі. І навіть якщо у вас на початку не виходить зробити це щиро, ви не можете відчути це своїм серцем, ви все одно повторюєте, і з кожним разом ви помітите, як всередині вас буде приходити якесь полегшення. Ви будете заспокоюватися, вам буде легше, і ця ситуація, ця людина вас більше не буде бентежити. Ви будете дійсно вдячні за те, що саме така людина, як безцінний досвід, з'явилася у вашому житті. Саме цікаве, що ці формули можна адресувати не тільки людині, яка завдала вам шкоди. Ви також можете направити її на проблему, на ситуацію, на те, що на вас тисне і не дає спокійно жити. Можливо, у вас немає роботи, можливо, ви переживаєте тяжке розлучення, щось дійсно таке Негативне з вами відбувається, якась конкретна ситуація, і ви направляєте туди свою любов, вдячність і цими вибаченнями, які є в формулі, ви звільняєтеся, ви приймаєте це в своє життя, і воно просто йде з нього. Звісно, це потрібно робити щиро, з відкритим серцем. Це саме головне. Ви можете сісти в своєму улюбленому місці, там, де ви почуваєтесь спокійно, там, де ви в гармонії з собою. Заплющити очі, вирівняти дихання, з'єднатися з тілом і, головне, зі своїм серцем, почути себе. Чому вам так важливо направити цю любов, свою увагу на проблему, на людину, на те, що вас бентежить. Уявіть на прикладі людини. Можливо, це ваші батьки, і у вас дуже давно є образа на них. Ви уявляєте їх і починаєте промовляти ці формули, направляючи на них їх вібрації, їх силу. Я люблю тебе, мені дуже шкода, вибачте мені, будь ласка, і я вдячний вам. Ви можете щось додати від себе, якісь додаткові слова, те, що ви хочете сказати. Можливо, це не відразу відбудеться. Потрібен якийсь час на те, щоб пропрацювати якусь образу, якусь проблему всередині вас. І ви помітите, що на початку ви начебто ваш серцевий простір він буде стиснутий, і чим більше ви будете промовляти про себе ці формули, тим більше серцевий простір буде збільшуватися. І це буде означати, що ви позбавляєтеся від цього негативу, який несвідомо зростав у вас, несвідомо жив разом з вами. Вам дійсно стане добре. Якщо є проблеми, які ви не можете просто взяти і вирішити, направте свою енергію в ці формули, повторюйте їх про себе, і ви побачите, як проблема вирішиться природним чином, сама по собі, можна і так сказати. Тому практика хоопонопоно магічна ще й тим, що ви, коли промовляєте ці формули, ви концентруєтеся на позитивних вібраціях, на чомусь позитивному у вашому житті. Вона допоможе довіритися Всесвіту, Богу, і все дійсно налагодиться у вашому житті. Практика хоопонопоно дійсно працює. Це не просто якісь гарні слова, які ви промовляєте щоразу, коли вам погано. Ви вслухайтеся в ці слова. Вони сповнені позитивними вібраціями, вони сповнені любов'ю. Ці формули дійсно зцілюють вашу душу, ваше тіло і ваш дух. Перш ніж завершити це відео, використовуйте техніку хоопонопоно не для вирішення якихось зовнішніх проблем, а спрямуйте ці всі формули на своє тіло. Тому що наше тіло, воно найбільше страждає від наших руйнівних думок, від вчинків. І ми дуже часто забуваємо, що потрібно дбати про себе, любити своє тіло. Тільки тоді, коли ми хворіємо, ми починаємо згадувати про те, що в нас є фізичне тіло, що в нас є здоров'я і про себе потрібно дбати. Але краще на самому початку, прямо сьогодні, почати любити своє тіло, поважати його, насичувати саме тією позитивною інформацією, яка знаходиться ось в цих дуже простих, але дуже потужних формулах. Почніть саме з себе, а потім беріться за трансформацію життєвих ситуацій, проблем. На каналі є медитація хоопонопоно, буде ось тут в кутку посилання на неї. Відразу переходьте після завершення цього відео, вмикаєте, заплющуєте очі, розслаблюєте тіло, вирівнюєте дихання і починаєте пропрацьовувати негативну ситуацію, яка наразі для вас є актуальною. Також отримуйте доступ до кімнати медитацій. Посилання під цим відео – це 22 трансформуючі техніки, які будуть постійно з вами. Це медитації, які допоможуть вже зараз налагодити всі сфери у вашому житті. З вами була Юлія Сучкова і канал для самопізнання та саморозвитку 100 jelanii. В коментарях опишіть проблему, від якої ви хотіли б позбавитися, вивільніть її і почніть пропрацьовувати в практиці хоопонопоно. До зустрічі в нових відео!